І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Саме такими словами Тараса Шевченка народний артист України Олександр Кравченко підбадьорював бійців у головному військовому госпіталі. Приїхав разом з Київською національною оперетою. Піснями, танцями і просто словами артисти підтримують захисників.
Все мы болеем за то, что у нас происходит в стране. И я думаю, что наши артисты все, и балет, и все-все-все с большим, с одной стороны, с удовольствием, с другой стороны, с таким вот сердцем больным едут на эти концерты, чтобы поделиться хоть чем-то светлым, что мы можем отдать людям, которые сейчас нас защищают или которые уже получили травмы и ранения.
Артисти залюбки підтримують військових і в неробочий час. Серед них і Любов. Зізнається, виступає поза межами театру в благодійних концертах.
Ми не є бізнесмени, ми не є олігархи, але зато ми своїм співом можемо трішечки зігріти душу глядачам, хворим, солдатам, які збираються в АТО або вже повернулися звідти.
Військовим такі заходи до вподоби. Вони залюбки приходять і намагаються не пропустити жодного. Кажуть, це піднімає їм настрій і вони почуваються краще.
Ну, поднимает настроение, говорю, приятно то, что есть люди, которые переживают еще за то, что кто-то там где-то воюет, защищает Украину.
Музика, вона завжди ж і для здорових людей, і для хворих, тим більше в такий непростий, нелегкий для країни час, думаю, це завжди добре. От. І ми вдячні тим, хто організовує, хто допомагає, приїжджає, от, виступає.
Керівництво військових помітило, культурні заходи надихають бійців на одужання.
Вони з кожного виступу виходять з такими дуже допоміжними емоційними мріями, думками. А раз є емоції, значить є робота організму над собою. Тобто, взагалі, він йде з позитивом до себе в палату і вже до медичних процедур відноситься чуть-чуть в іншому такому ракурсі, що є життя, є до чого йти, є до чого одужувати.
Артисти обіцяють і надалі приїжджати з концертами. Кажуть, хочуть, аби наші захисники одужували якнайшвидше. А найкращі ліки для цього – позитивний настрій. Маргарита Хорунжа, Ігор Коркодим. Новини УТР.